Мої вітання, це проект Фенікс, я Аня Черненко. І сьогодні ми пишемо ще одну програму. У нас в гостях ще один наш герой, Фенікс, Вячеслав Субарів, позивний Субару. Так, ну що сказати, служба Кліщеєвка і серйозне поранення. Тут просто ну, наочно видно, пробачте, що так кажу, але маємо бачити, маємо говорити. Я вам дуже вдячна, що ви маєте сили прийти і говорити. Вячеслав, кілька слів про себе. От Скільки років? Хто ви є, як потрапили в військо? От що б ми зрозуміли, одразу так почали розмову спочатку, скажімо так. Саме мені 23 роки. 23 і в, оскільки це я пішов. В 20 я пішов служити Національну гвардію України. Тобто, навіть не в 20, а в 2021 році. В 21-му році я пішов служити строкову службу, от служив, переслужив через те, що напад агресії цієї російської. Я підписав мобілізацію. Спочатку я поїхав в Константиновку. В Константівці ми жили, жили, все було добре, нормально, вчені, так і так далі. І що прийшов момент вже туди, сам нуль іти. Ми пішли на нуль. Все було класно, покажу для початку. Ну Ніби там взривалось, більш-менш ще безпечно було, але не сильно так, як постійно мінометка крила нас. Але то більш-менш нормально. Наскільки було? У нас було вроді би дві групи, дві чи три групи з нашої, з нашої частини 3005. було дві-три групи. Ми поділилися там по 4-по 5 людей, ми там багато, по-перше, ніхто не виходив напередок, ну, щоб не було кучкою куч, Во дром зверху вже ж може бомбанути. Ну і що? Ми виходили на позиції. Це я вже був, я був друга група, перша пішла група. Потім, коли ми вже їх заміну робили, і я пішов вже в в другій групі. І що в перший день ми ніби нормально дійшли, ми пізно прийшли, нас добре, там мінометка гасила, і дрони над нами літали. Але нічого, все було спокійно, більш-менш нормально. В'ячеславе, от саме поранення, так, це цей мінометний вогонь накрили, правильно? Е, ні, ми ні. відбували нашу, угу. нашу позицію. Дрон замітив, що в нашу сторону вибігаються якісь тіла, неізвісні тіла, типу, і так далі. Возможно, це типу, як ДРГ. Ну і що, нам кажуть? Давайте треба вирушати, бо тому що, якщо до нас сюди зайдуть, нам буде біда. Гранатами нас закидають і нам буде туди зовсім не сладко. А я старший пішов, я взяв рацію, я взяв рацію, нам сказали, будете йти, прострілюйте каже, на коп, який будете бачити, простити мало що, хто там може сидіти, треба прострілювати. Я вже коли прострелювався, хотів прострелити копи там туди-сюди. І побачив, що якесь ну, тіло вилази, голова бачу. Я став в коліно і переговорюватись починаю. Ну я, звісно, по русски починаю говорити там, не по-українськи, бо тому, що понімаю, зараз в кантах хоча б якось його обійти такою стороною, говорити по-русски. Я знаю, що це русський, і йому тут нежданчик зроблю. І то я стою, з ним переговорюю, з тих, хто, яка бригада, і так далі. Він мені там якусь назвав бригаду, Ну я ж не знаю, яка особа, скільки там, які там бригади є. Я що ж туди сюди, ми ще ми ще спілкуємося, спілкуємося. І це же ж момент, якраз коли ми спілкуємося, і цей дід, коли я вже в коліні стою, і цей дід виходить. Він я йому махаю, ти типу, повтіка, бо я з ним говорю. Я ж думав, це ж нашій наш, да. А він мені, я розумію, що пов'язка біла, і розумію, що це теж цей русський. Я же що, я перезаряджаю автомат, слава Україні, і починаю. потом ну, по тому діду, діда я, мабуть, ну, його і немає, уже, слава Богу, живих. Може і не слава Богу. І далі у нас почався, почалася перестрілка. Що хлопці ззаді mm. мене йшли, що ззаду, що я спереді стояв. І у нас почалось ця все перестрілка. Я так далі ну, я вже чув, як mm -hmm. такий кущик, я сам важу 100 кілограм, ну важим зараз трошки менше, ну такий, десь як столік. Кущик, навіть чуть менший. І я 100 кілограмів ввісах лягаю просто на землю і перестаю. Я чую, якби в мене так біля вуха патрони пролітають. Вони пролітають, я розумію, що в мене кінчається, бо не повністю весь, весь рожок вистрілюю, по 1-2, один, один-два, тобто, щоб їх відігнати трошки назад. Ми поки стріляли, стріляли в мене. Рація я та думаю, зараз в рацію скажу, щоб нам під не падноси які зробили з тим збикачок. Хтось один збігав нічого не було б, тому що я тільки в радці говорити, а їхня репка так а, сильно це... била, і я воно бій, піпі. Бі. Ми ж питалися якось їх відігнати на цих позиціях, де ми я лежу, в мене стріляють тут. А потім, я не знаю, як він не попав. Я не знаю, який він там. Це святий кущ. Так, да, може бути, я от ліг і просто так. А в мене там попасти, якби 100 кілограм, я не маленький сам, і я думаю, там в мене попасти тільки так. І що що, от це ж відстрелюлося, відстрілилось, у мене тут заклинив автомат, і я розумію, що це жопа. Я хлопцям кажу, давайте прикривайте мене, я кажу, зараз будемо назад тут ходити. Я ж передвигаюсь, передвигаюсь, думаю, я ж розумію, що там, ззаді мене він мене по-любому якось целить. Оце в нас стежка була, і я ж думаю, чуть -чуть, от на пів метра хоча б дам від стежки, щоб ну, не, бо стежка видно, а так як це кущі mm -hmm. там все було, то, то не так тебе буде сильно і видно. І я ж, ж трошки схожу з стежки. Пробігаю, ну, метрів хай 10 20 пробігаю, так по чуть-чуть помаленьку, і чую, бах. Я розумію, що щось, ну, я не розстерявся, я розумію, що в мене ноги немає. але я не знав, скільки в мене ноги немає. Я ж відтозі в цих емоціях, в цих нервних… Турнікет достаю, достаю турнікет, щоб я його розкрутив повністю і засунув. Я ж ногу отак подимаю і надівати починаю, і понімаю, ну це ж не то, куди. Я потім бачу, вже, що в мене ноги немає. Я розвиваю, розв'язую, і тоді я вже замотую. бачу, хлопці пару штук пробів, почув, не побачив, або в мене все мутно в очах було. Mm -hmm. Я кричу: 300-300. І що ж, мій товариш, який взадій останній біг, от то він мене побачив, і ми бігом він мене почав вже ближче до наших туди хлопців. Дякувати йому, він мене дотащив, витащив. Він хлопці, там щось ну хлопці не захотіли йти, бо так же само всі їх нерви і так далі. Ну що? Він мене сам дотягнув уже в самому кінці, коли вже треба під горку було би, чуть мене потягнути, тоді вже вибігла 93 бригада, там один хлопчик Хлопило. пацан, да, і він мене вже взяв і потягнув. Ну, а Там далі вже почалося мене перев'язувати, уколи і так далі. Це, так. знаєте, зараз ну, і усмішка, і не усмішка, але, звісно, жах жахливий, що тут скажеш? Ну да, а взагалі, все до того, до поранення ще була теж ситуація, яка. Я у нас хлопці по, по три дня, вже три дні без води сиділи. Uh -huh. Хтось там мочу свою пив, хтось там салфеток, вот так воду вижимав і пив, хтось ставок бігав. Ну, тобто води настільки не було, а в нас така ситуація, що нам мінометкою почали бити, вони нам поламали старлінка, всі зв'язі немає, нічого немає, чи що, чи шнур вони нам перебили, зв'язі немає. А я ж старшому нашому сказав, кажу, я піду на з хлопцем, там води принесу. Ну, і що, я вже ж вийшов ввечері. Ми туди дійшли, слава Богу, нормально, все, на троє чоловік. Виходили, я один, і з 93-ї двоє на поднос пішли хлопцям води там поїсти. Пару мішків занесли, я кажу, 15 минут, давайте почекаємо, кажу, а потім все кажу: візьмемо в місці, заберемо. Бо кажу, дрони позліталися, що наші, що не наші, треба, воно треба. Ну, треба трошки успокоїтися, щоб вони успокоїли, що, типу, ніхто нічого не бігає, не шевелиться. І що ж, ми вже чай собі там зробимо. у нас там як грілки є, сидимо, п'ємо на тих 15 минут, 15-20 минут, щоб все успокоїлось просто в небі, щоб тишина оставила. І що ж, ми сидимо, п'ємо, і воно як прилітає, а в нас хлопець, ну не в нас 93-й, нам же ж бензин привезли. А він, той бензин, там дві чи три баклажки було, він кинув, пошів при вході в нас в цей як його в погріб колись був, бо ж розбомбили кліщівку, а то погріб. Він біля того погріба кинув ті бутилки, ну не щоб не заносити. А вони ж були в пластиковому. І що ж, ми оце сиділи, чай, я чую, бах. Зриватися так починає, як будто я не знаю, щось прилетіло таке мощне. І що ж, вона починає все зриватися Я кажу, що там зривається. Він Та, каже, там, мабуть, бензин був. А виказується, як оказалося, що то дрон побачив, що щось несло, що нібито як бензин, і він скид кинув да, спеціально, воно почало взриватися. Ну, у нас почало все загоратися в нас. У нас якби в нашій підвал той був з диркою, там колись прильот був, а хлопці заклеїли. Щоб хоча б десь можна було сидіти, сидіти, там, провізію забирати, оставляти і так далі, щоб хлопці там щось приходили теж забирати провізію туди на ночі, щоб трошки ближче було. І що ж, воно починає все розгоратися, все горить, і, і там вже ж зараз до цього дійду, все горіти, починає двері горіти. і Я не знаю, це либо я такий був, либо я не знаю, як це так ситуація. Але хлопці. Я... Вони трошки взагалі потеряні були. Потеряні з тим, що вони не знали, що робити в цій ситуації. Я кажу, хлопці, у нас води куча, я кажу, поливайте двері, щоб вогонь не перейшов на ці двері. Бо хай буде краще тліти, хай краще буде дим. Я якось тут в противогазах висидимо, все буде нормально. І що ж, воно вроді би все нормально, все успокається, ну же ж горить, і воно наверх трохи переходить. Я ж це сижу, так вроді все нормально. Я... Дивлюся, газові балони, кажу, я кажу, забирайте їх, кажу, звідти, кажу, іменно біля той дирки, що газовий балон, давайте їх в другу сторону. І вроді би я всім там вже чудені анекдоти їм починаю розказувати. І тут все сидимо, все так нормально, вже вроді стихає, вже вечір, але воно все одно mm -hmm. там горить, і тут хлопець сидить такий, каже, там ще марковки тобто від і я такий, що? І я мене все, в мене я кажу, ну кажу, ти молодець. Я вже кажу, будемо тікати, якщо щось сюди, якщо вже буде, воно туди кажу, доходити, кажу, будемо тікати от, через цю дирку. І я же ж лежу, і вони кажуть, та там ще гради мають, кажуть, де скільки, це пів п'ятого чи починають починаються гради, обстрілюють Кріщівку. Я такий думаю, ну хорошо, добре, добре, все, я себе успокоїв і вони лягли вже спати. Я вже теж заснув. Я просинаюся, в, ну, ж скільки, в три, якщо в 4 гради, десь я в 3.30 просинаюся і розумію, що щось не то, ну, щось мене так, мене серце, там хропот на весь цей підвал сидить погрів. Всі вони храплять двоє, а я просто не можу заснути. Я розумію, дивлюсь на часи, що зараз yeah. будуть ради. І воно бух-бух, уже бух, настало те час, і вони починають ото багати, і ви розумієте, що воно все ближче, ближче ближче, ближче до нас. Мене вже на ізміну тяне, вроді би їх вчора подбавлював, а мене тут а сьогодні нема, хто вони сплять їм і, і Я сижу, я вже блідний, не знаю, що робити. Ну, слава Богу, все більш-менш ну, нормально вирішилося. Це, це треба говорити, це треба згадувати. Ну, однозначно, тому що, а як інакше, щоб зрозуміли ті, хто досі не розуміє чогось. Хоча розмова, напевно, не, все одно ніколи не. Добре, а, поранення складне, поранення важке. Я розумію, що пройшов час операції, час лікування. Як вам вдалася реабілітація? Ну, реабілітація в мене вдалася вообще дуже добре. Я спочатку був на реабіліта... Ну, я не спочатку, я всю реабілітацію провів у Львові. Угу. Мене там одружили. Ух ти, да, вітання. мене там одружили. Дякую. дружили, і що, у мене постійно дружина була, ну коли я вже перевівся в Любін туди, в реабілітаційний центр, uh -huh. то була як лікарня, там я, що мені на операцію направляли і так далі. Там ми з дружиною були, тобто моя підтримка була. Uh -huh. Хоч якась. І потім, коли я вже любен, мені сказали, що там з дружиною не можна. Можна, але треба, якщо є друге здання, то там платити гроші треба. Я думаю, ну краще хай вдома посиди, воно наскільки можна біля мене сидіти і так далі. Мені теж відпочинок якийсь теж треба. І же що, я там в цьому Любені, так і знаходився, там було все для тої реабілітації, там реабілітологи взагалі супер. Що займалися, що ми кожен день робили там, ногу, ногу там потягнути, розтягнути і так далі. Тобто якісь заняття, теніси, там все, було, все важко. було. Ні, важко не було, Серйозно? важко не було. Було важко, коли тільки воно зашивалося. Я більше ждав, коли мені вже протести поста. Я настільки хотів стати на ноги, що я я, мене аж ворочило. Мене ж я ж якби дані подав в Естонію, я хотів в Естонії протезуватися, так як дружина це все прокрутила. Там договорилася, як там заявку подала. Я вже поїхав в Естонію, і там ж запротезірував. А да. чому Естонію обрали? Е, Бо там сказано, це я по стопам одного хлопця йшов. То есть, За його прикладом. Да, да, тобто, де він був, там і я був. Він, він він, він там був в Львовській Львівській лікарні, потім туди, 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 в кожні, Та Я так же само за ним пішов. Він, сказав, він каже, якщо хочеш, може, можете йти по моїм стопам. І я от також ж пішов і в собі протест такий. Завжди легше, правда, якщо хтось розповість. Да, так, прям... ну я в першу чергу ну, я отримав я поранення, я був в Житомирі. І я я ну, навіть не представляв, як, що може, хтось предложить чи що І ну, ну мислі трошки взагалі не було. Я бачив інвалідну коляску, і все, я перед собою більше нічого не бачив. Я бачив дружину, ну, дружину, дружину, і коляску. Все. Я, Ну Трохи такий стан був, але все одно не, не, це, якби не падав духом. Я навіть Коли мені ногу відірвало, я старався, там, як мене вже затащили, я їм анекдоти старався шутити. Ну то таке. На другий день так само, почав кричати, бо там зв'язки mm -hmm. ці були порвати, і я ж почав кричати, ну, бо воно боль нестерпно, просто ногу отак підняти не можеш. Mm -hmm. А старший каже, забирайте, каже, я звідси каже, задумав кричати, каже, до нас кліщівка, вони зараз біжиться. Ну, це той ну, пошутив, це не грубо було сказано. От от. І що реабілітація мене проходила далі, як я захотів цей протез вже в Естонії. Ну там я місяць пробув, недовго, але я за той час дякувати волонтерам всім, які там мені допомогли, які знали, що в нас тут а хлопці виходять. Хоча це було дуже скритно, щоб не знали там, що бо там ж так же само руских куча. Щоб не знали, що поїхали там з України такі-то, такі-то військові з пораненнями, uh -huh. що вони є якусь ребілітацію та Це було скритно. щоб так? вже безпека, наш... Да, з да, ж... першого чергу була безпека. Нас даже з лікарні боялися відпускати, то все таке. Uh -huh. Але дякувати, що нас були там волонтерші українські дівчата. Ті, що нам допомагали, ми показали повністю цю всю, всю естонію. Ми везде були, і в церквах, і не в церквах, десь там на річці, ну не на річці, а на морі mm -hmm. були. Везде були дуже, дуже гарний гороше, чистий такі. І, ну я не бачу, що такого. Короче, у вас така реабілітація mm -hmm. вийшла туристична. Да, ну взагалі, да, так як воно так і воно і вийшло. І ж і я там справив, якраз вообще класно. Ну, всі дівчата, один я, один я хлопець, і все. Я не можу не спитати. Висока ампутація, а, да, так висока ампутація. як вам побут дається? Чому питаю? Не для того, щоб, так сказати, посмакувати, там, да, біду, щоб хлопці з високими дівчата, з високими, військові, цивільні, вони розуміли, що ну, в принципі можна. Ну, я, я став на протез з такою ампутацією за три дня. Я на третій день, коли мені вже все зробили, під мене підстроїли, я в Естонії став на третій день. Я встав на нього і пішов. Ну, як не Пом... так, встав і пішов, на милицях, зрозуміло, угу. що милиці були в допомогу. І що ж я від того, що я був такий радий, я пішов по магазинам в Естонії. Мені вже дзвонять, кажуть, ти де не можна, то з перші дні не можна довго, бо треку щоб привикла до цього. Бо якщо воно понатирається, начнуться роздраження, начнуться рани, і це ти вилітаєш з протеза, поки воно це все не заживе. Ну, а взагалі, якщо, якщо є дуже сильне бажання, і ти хочеш стати, типу станеш на нове, як би не хотілося. А от вам ну, не, не всіх, здається, відразу. Трошки допомогло, що ви такий ну, сильний фізично, чи Може, все ж таки емоції? Ні, ну більш, мабуть, я думаю, що це не, не фізичне, а більше емоції. Mm. То що просто хотілося, хотілося, ну, всю життя ходив на двох ногах. А тут бац, і нема одної ноги, і ти розумієш, що тобі 23 роки, і ти думаєш, ого, треба швидше ставати, бо я взагалі хотів бігати, я там казав. Ну я одразу, як з Галичини, я виїжджав, я сказав реабілітологам ребільтоламсу, я кажу, я приїду сюди, я кажу до вас, через місяць, я кажу, я вже буду ходити. Ну так і случилось, Я прийшов, я вже, я вже приїхав і вже тут ходив. Да, в Естонії були в шоці, що я так швидко став на ноги, нас навіть протезіст був, вроді би. Якщо я не ошибаюсь, без двох ніг, ну, mm -hmm. на протезах чи з одним, чи з одним протезом. Ну, він настільки ходив ідеально, що по ньому навіть видно не було. Mm -hmm. я, ну я і взагалі поначалу я не знав, що він з протезами. Потім в нас якась ситуація, типу, щось було, чи не конфлікт, а то є якийсь вопрос за вопросом, типу. І ми йому кажемо, типу, та звідки ти можеш знати? і Він так много показав, то тобто і, сам і нам некомфортно стало, і він такий стоїть, хоча вроді би нам і допомагає. Mm -hmm. Ну ми вибачилися і все нормально. Я хочу спитати окремо, ну таку важку важку тему. Не всі про неї погоджуються говорити. Якщо ви зможете, фантомні болі так mm -hmm. чи були, як ви радите переживати їх, говорити про них, не говорити, от про все це. Фантомні болі, я раджу, що не говорити про них. І там, навіть в таких ситуаціях, як в мене були, тести я проходив. Проходимо постійно тести на психіку. В тестах теж опинається постійно, старатися якось не вдумуватись ці слова, там. Що, там і чи тебе турбують фантомні болі, чи якесь там ще щось пишеться, що стосується фантомних болі. Сильно в голову це не брати. Бо коли ти береш це в голову, чи там читаєш, і все, починається фантомні болі, навіть в той же самий момент, коли ти прочитав. То свідчення чи там свідчення кажу. Текст. Текст прочитав і все вже зразу. У мене просто таке само було. Ну старатися не спілкуватися, старатися не брати це в голову. Ну, ну зараз на даний момент в мене фантомних болі є, але я взагалі на них не реагую ніяк. У мене була така ситуація, я був в лікарні. Я переїхав, точніше в лікарню, у мене операція мала бути, і в мене були таблетки з собою Ці проти фантомних болів. То, що понижають фантомну болі, ти на них не думаєш. Це наркотичні ці таблетки, що обично військовим дають. Я приїхав туди зі своїми таблетками. Я лежав в палаті, і медсестра прийшла до мене. Вона не спиталася, в мене, чи в мене є якісь таблетки, чи немає. Впрису принесла, каже, ці таблетки три рази в день. Я зранку випив дві. В обід випив дві. Думаю, ну треба в барбершоп поїхати. У мене тоді колись борода була здорова. Думаю, треба поїхати в Львов в барбершоп, щоб мені підстригли і так далі. Я заходжу спочатку в кофейню, я за час раніше виїхав, зайшов в кофейню, а таблетки дійствувати починають під, ну, хай через 2-3 години. Отак, От ну як кого, ну, мене через 2-3 години почали родіти. Я сижу, п'ю кофе, зайшов в магазин, в... магазин кафейний. Зайшов, п'ю кофе, все вроді би нормально, туди-сюди. Вже думаю, йти, збиратися вже якось время підходить. А я на милицях, бо в мене протеза ще не було, я то все на милицях. Все, думаю, йти розплачеш мені, сказали, це за завідіння, все нормально, подякував. І ж пишу другу голосове скидаю йому говорю, що типу мене гостили кофе. Ну я це не можу. я кажу, мене уговори і мене затянута мова. починається, А він каже, що з тобою? Я кажу, та як що, кажу, ну, я на таблетки подіс, а я ж на тих милицях іду. І я отак от іду. Я єлі до барбершопу того добрався. Я сів отак в кресло. Я просто так півчаса сидів, не міг поняти, що це робиться. Мені мене стрижуть мою борю. Хай що з тим та кажуть таблетки, не Ну Я не так говорю. Я взагалі медленно говорю. Затянуто. Вони всі з мене стикаються. Ну посидів, чуть-чуть вже більш-менш Це все нормально пройшло. Я ж приїхав в больницю, і мій лічиший врач прийшов. що там кажу, та хотів би історію вам розказати. Я йому цю історію розказую, Він в шоці. В медсестра месестра Піліліполучила за це все. Що, що вона не спиталася у мене нічого mm -hmm. так? Ну, Після того, як стать фантомних болів, так як ощущалися раніше, я їх зараз не так сильно відчуваю, навіть в голову це все не. Але буде. ми не радимо. Площе да, не, радимо не так треба, робити. бо це. Це, звісно, і смішно, і страшно, знову ж таки. Да? Це нічого, що я у вас спитала. Це нічого, не буде проблеми. Я, ні. Від... Для мене ні в не мене були таблетки, якщо що купимо. Ви цього не чули. Ні, правда, ви що мене, Мене тільки одне питання. Чому ви? Вони до лікарні пішли в барбершоп потопали далі. Якби я намилися, куди ж записаний, якби гроші проплачені вже. Ясно. А так, фантомні болі, це просто відкладається в тебе в мозку. Старатися не думати про них. Це тяжко, але все одно воно є. Якщо я не думаю, по мені, я не думаю, мені нормально. Зараз от буду, якщо думати, то ні одно чисто говорити за них, і от тоді вони були повіли. А так фантомні болі, це просто ну, в мозо. Якщо ти собі в мозгу заб'єш, що то... тебе ноги немає. От я навіть мені як посевітувала, я не пам'ятаю хто чесно. Зеркало, мені сказали, зеркало. бери зеркало, і просто перед зеркалом так мни ногу, там, там якраз де якої немає. Просто мни ногу, понімаєш, що її немає. Тобто, дивись на неї, як ти мнеш, то так, І воно якось так допомагає. Ну, щоб мозок да, Щоб мозок поняв, що в тебе ноги немає, щоб. Бо, якби Мені сказали, що це взагалі на всю життя це все буде. Тобто, будеш чувствувати mm -hmm. там, палець, п'ятку, ще щось буде чухатись. ну мене іноді буває так чухається, що я не знаю, що мені делать. А так. Ну, Старатися, От, перед зеркалом. Я перед зеркалом я, кстати, недовго так робив. Це, буквально там хай тиждень. Так. Просто перед сном. І все. Там гладити ногу. Тобто лягаєш спати, погладив. Тобто воно якось мозгу вже виділяється, що типу, нема ноги, і ти більше так на неї уваги не виділяєш. Останнє, щоб ми не, не на фонтанних болях закінчували, так сказати. Дружина, давайте подякуємо. Я так розумію, що вона у вас класна. Так, да, мене дружина взагалі супер. Вона мені допомогла цей протез в першу чергу зробити. Якщо б не вона, я б не знав, на якому протезі був. Ні, ну був би якийсь протез, ну точно не, не такий, Да. Тобто їй дуже велике. Дякую. Вона постійно зі мною була. Вона зі мною десь півроку в лікарні пролежала, Може не півроку, трошки менше. Зі мною в лікарні постійно там принесе там щось. Вона в мене такі пакети носила, що я мабуть, такі зараз тільки можу носити. То є все таке, і дуже велике дякую постійно, і від нас так само постійно, постійно шалене. Дякую була. всім тим, хто підтримує своїх. Я якщо це буде занадто особисте питання, ви просто пропустіть його не, не будемо відповідати. А буквально нещодавно теж гортаю і соцмережі і. А, Зустрілась з такими словами, з такою фразою. Чоловік, ампутація, протез, і він сказав, що ну, зрозуміло, що ми себе по-іншому починаємо сприймати, ага. да? будь-яка фізична, психічна травма, да? ми трошки змінюємося, а хтось не трошки. Але він таку штуку сказав: я от хочу спитати, але я повторюся, якщо це буде нормально сприйметься. Він сказав, що перестав вважати себе симпатичним. Ну, як мені моя дружина сказала, як вона по дівчачій це дівочій, вона сказала, дівчатам зараз щось подобається хлопці на протезах. Це якби модно чи що, щось, так якось так. Ну вже ж, якщо ногу потеряв, ну це ж нічого не міняється. Ну, що, ви дивляться ж не на красоту, а дивляться, що всередині, правильно ж? Про дух. А, от до програми до запису, до початку запису спілкувалися, ви сказали, що їдете на змагання. От да, розкажіть, їду. будь ласка, нашим глядачам, чим ви зараз займаєтесь, яким спортом, що це будуть за змагання, і от на них де береться фізична сила. Ну, змагання в нас які будуть з кросфіту, тобто це веслування там у нас, як обично, веслування, штанга, гір'я, арбайк. А чому в спорт продовжуєте? Ну, спорт, ну, в першу чергу підтримати свою фізичну форму. Ну і багато нових людей зустрічаєш це в першу чергу. Дуже багато. У хлопців, от Сергій Кіяшко, який мене запросив в цей самий клуб, не клуб, а нашу бригаду, mm -hmm. бригадні ці змагання. Якщо б не він, я б не знаю, що там, як би в мене далі це случилося, бо я якби лежав в революційному центрі, я там. Да, я там часто авто в тенісі в, в Львові, то ще десь ну, таке, по мілочам, то щоб не було скучно. І тут якось були мені набрали. Я вже в Львові якраз я списував, не списувався, я закінчував вже реабілітацію. Mm -hmm. Мені якось набрали. Не бажаєш? Я сказав, ну поки ні, я поки подумаю. Не Потім вже ще раз, все таки мене набрали, коли я вже повністю вже і кажу, та ти типу, поможна. Кажу, ну тільки кажу, зустрінемося, уже поговоримо що до чого. І з того моменту я почав займатися разом з цим, цим спортом. Бо дуже, ну дуже цікаво. Дуже кудись там постійно їздимо Львів, Київ і так далі. Ну по всій Україні катає. Ну профспорт виходить да. так вже професійні, да, вже коли на рівні. Класно. Ну, і дуже цікаво. Ну, і ти себе не тратиш там кудись, так як я більше з реабілітацією, я за скільки 10 місяців, ну, хай, грубо говоря, я рік реабілітації в мене було. Uh -huh. Я за рік реабілітації побачив дуже багато хлопців такого возросту, трошки старше, трошки менше. Те, що більшіство хлопців, вони просто скурюються, з... uh -huh. спиваються, знаркоманюються, то є все таке. І... Думаю, своїм личним приміром їм показати. Я ж думаю, де даже в відділо. Я там виложу в інстаграм, чи куди там показує, що не падаю духом, що працюю над собою, працюю над цим всім. Думаю, вони це побачать я їм своїм личним приміром це показую. Це класно так, зараз не знаю, дивитись в найближче майбутнє, чого хочеться. Спортивного, неспортивного, сімейного, професійного. Ну, зараз я професійного... поки на даний момент в спорті. Спорт. І думаю, надалі продовжувати в цьому спорті трошки добуватися mm -hmm. більше, все-таки 23 роки це що добитися можна, це саме старт, зараз два роки, рік треба трошки добре попотіти. І я думаю, в подальшому можна вибратися вже дуже високо. Ну, не може не дуже високо, але піднятися можна більше з такого низького до трошки вищого. Тобто це буде спорт, правда? Да, спорт, це я я думаю, що це буде спорт. Я от себе вроді би знайшов в спорті, yes. що треба займатися, робити, здобувати, показувати своїм же ж теж приміром для других, таких як я з ампутації, не ампутації і так далі. Класно. Тобто, це ще можливо колись це буде таке амбасадорство, да, соціальне, щоб показувати no, да. це круто. Я Просто дуже рада, що ви до нас прийшли, що ми поговорили, що поговорили десь відверто, якщо знову ж таки, питання пробачте, якщо щось не, не так спитала. Але так, мені здається, нормально. що це варто робити і, і говорити. Ну і головне перемоги, щоб от, да. з, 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 з буквально ось ось вже змагання, хай це буде перемога, і ми тоді, вже коли ефір буде, скажемо, що от вона є. Добре. дякую. Ну, надіємося, що переможемо. Дякую. Ну, головне ж, не побіда, але навчатися. Ну, це є таке.